Всім привіт, друзі! І у нас сьогодні буде огляд ігрової консолі Sega Mega Drive два китайської і вже Б В була в використанні. Ну, я грав. Багато грав, як бачите. Джойстики. Невеличкий люфт. Кнопки натискаються приємно. Отже, спочатку, ну, від класичної Mega Drive два не відрізнити можна по трьох варіантах. Перший варіант. Тут пише Sega Mega Drive китайська, але якби не писали б китайська, то відрізнити не можна було. По-друге, немає Sega C D. По-третє, тут вбудовані ігри є. Добре, перейдемо до запуску. Ігор тут вбудованих типу багато, але їх насправді тут дуже мало. Вони повторяються. Візьмемо Sonic один. Ну, однією рукою незручно грати, але, ну, ну, майже як оригінальна консоль, але, ну, тут теж картриджі можна запускати. І ось такий огляд був. З вами був я, Степан. Всім удачі, всім пока.